Поки у світлих та просторих кабінетах Міністерства закордонних справ дипломати вирішують, як допомогти українцям у напівзруйнованому Катманду, у столиці Непалу люди вже понад тиждень без житла та доступу до води чекають на повернення до України. Епопея з порятунком українців триває з двадцять шостого квітня. Вивозити своїх співгромадян з небезпечної території вітчизняні можновладці не поспішали. Над виділенням коштів на евакуацію уряд думав аж три дні. Врешті вирішили відправити до Непалу військовий літак Іл сімдесят шість, який так і не дістався зони землетрусу. Зламався. вісімдесят українців із евакуаційного списку товклися у консульстві України в Непалі. Дипломат Богдан Яременко дивується, чому держава так зверхньо поставилась до людей.
Просто надати кошти для того, щоб люди змогли купити їм білети, придбати, організувати на той період, коли потрібно очікування евакуації, проживання, харчування, якщо в них немає таких грошей, тим більше, що мова йде про в даному випадку Непал.
Бранців землетрусу годували обіцянками десять днів. Дату виліту з Катманду до Києва постійно переносили із різних причин. То через дипломатичні перепони, то деталь неправильно надіслали з Києва для ремонту літака. Головному рятівнику країни доводилось виправдовуватися перед журналістами.
Нам дають виліт на Непал тільки третього травня. Спробуємо прорватися в Катманду завтра. Непал підтвердив дозвіл на посадку українського літака для евакуації людей, але літак зламався. Сьогодні, на жаль, не буде розпочата евакуація. Це питання полягає в неготовності нашого борту.
Неповороткість української влади спричинила чи не найгучніший за останні кілька років скандал. Непальський землетрус розхитав трикутник Міноборони, рятувальники, ем зе ес, який мав би працювати, наче швейцарський годинник. Офіційні заяви відомств суперечили одна одній. За інсайдерською інформацією, через затримку із військовим літаком Шкіряк випрохав дозвіл перевезти українців чартерним рейсом. Хоча сама його присутність у Непалі викликає подив, каже той самий Богдан Яременко.
На надзвичайній ситуації, і це у нас відбувається не щоразу, але дуже часто, вирішили попіаритись очільники нашого уряду. От, зокрема, керівник служби з надзвичайної ситуації раптом вирішив самостійно летіти і звідкись виручати людей, хоча це за кілька тисяч кілометрів від його офісу в Києві, звідки він і повинен керувати.
Чого ж тоді він, наче той чорний плащ, кинувся сам рятувати людей? Усі ЗМІ на випередки пересмакували ось ці світлини, на яких головний рятівник поруч із жінкою. Як виявилось, це його кохана Катерина Храмова. За сумісництвом інструктор з йоги та експерт з психології. Шкіряк каже, взяв її з собою виключно в інтересах України.
Катерина Храмова вилетіла на моє особисте прохання. Вона добре знає психологію тих, хто є в Тибеті. Вона була на борту і планувала бути в цьому відрядженні максимум добу. Я думаю, що тут немає якихось запитань.
Отакої ледве встиг посісти крісло, пройшло трохи більше місяця, а вже скандал. На думку одразу спадає колишній міністр транспорту Микола Рудьковський, котрий свого часу дуже полюбляв літати з красунями, хіба що не рятувати людей, а відпочивати. Як і тоді під теперішнім очільником наче захиталось крісло, проте списувати його в запас зарано, впевнений політолог Олександр Палій, насамперед через впливових політичних батьків.
Кандидатура Шкіряка е, виникла, ну, насамперед, ну, його грою в команді із прем'єр-міністром, із міністром Аваковим. Ну, а також в зв'язку з його, мені здається, високою мобільністю. Тобто він як людина достатньо таки рухливий.
Утім, яким би рухливим не був Шкіряк і якою гарною не була б його громадянська дружина, питань залишається багато. Одне з головних – яким чином в Непалі шукатимуть ще сорок шість українців, які досі не вийшли на зв'язок. Що ж стосується поневірянь врятованих, то їх має забрати вже інший Іл сімдесят шість. За попередніми підрахунками, уся операція, яку дотепники охрестили Катманду рятувальної служби, коштувала державі більше семи мільйонів гривень. Однак насправді сума може бути і більшою. З цього приводу вже обурюються у кулуарах парламенту. Дехто з нардепів навіть збирається ініціювати розслідування. Тетяна Бохонько, Олексій Горбенко, телеканал «Бізнес».